Роман, привіт! Сьогодні я розкажу тобі все основне про Майнкрафт. І особливо, як підключитися до нашого сервера. Ось IP нашого сервера, воно буде біля ссылок нижче на ютубі. Тут вписуєш свій нік, як вже знаєш, і войти в ігру. В хамачі в тебе має тут світитися таке зелене, ніби ти є в сіті, коли ти вже підключився. Нажимаєш "Гра в мережі", "Додати сервер". Вписуєш IP. Готово. Тут в тебе появиться сервер. Щоб зайти на нього, нажимаєш на нього і приєднатися. Ну або нажимаєш два рази. Все, воно зайшло на сервер. Ми тобі з Романом дамо адмінку. Але що ж робити, коли ти ще не адмін? Тобі ми дали адмінку, але в тебе адмінки немає. Береш чат, то буква Т, ставиш таку рисочку, вводиш Game Mode, Space і один нажимаєш. Пише: "Ваш ігровий режим було оновлено". Тепер ти можеш літати. Якщо нажмеш E англійське, то в тебе буде купа блоків, тут redstone, транспорт, інше. Так далі. Нажимаєш, кладеш блок сюди. Колечком миші можеш то міняти і можеш ставити блоки. Якщо хочеш відключити адмінку, вводиш Game Mode 0. І не забудь рисочку ввести. Знову пише: "Ваш ігровий режим було оновлено". І тепер ти не можеш літати. І блоки валяться дуже довго. Щоб підлетіти, треба нажати два рази скоро Space. Так. Ми тобі з Романом дамо адмінку і будеш десь там собі вибереш територію, будеш строїти. Тепер розберемося в головному. Відключимося від сервера. Гра наодинці. Якщо ти хочеш створити новий світ, береш "Створити новий світ". В виживанні в тебе пошук ресурсів, крафтинг, набування досвіду, здоров'я, голод, тобі треба їсти і всяке таке. Тебе можуть загризти різні монстри. Хардкор то саме, що виживання, але в тебе тільки одне життя, і якщо ти помреш, то вже не можеш зайти в ігру. А творчість то там вільний політ, блоки знищуються миттєво, строй що хочеш. Наприклад, ми візьмемо творчість поки що, більшість налаштувань світу, якщо хочеш. Світи є різні тут: стандартний, суперплоский, як плоска карта покупателі, і великий біом. Великі біоми — це ніби великі простори, океани, там поля різні. Ну, візьмемо стандартний. Створити новий світ. Чекаємо собі.
Все, ми в новому світі. Ми взяли виживання, два рази нажимаємо Space, вже можемо літати. Тут у Майнкрафті є зима і так далі. Свині є різні. Я тобі розкажу про механізми. Нажимаємо букву A. Redstone. Це те саме, що механізм. Візьмемо, наприклад, лампу, динаміт, поршень, redstone і, наприклад, важіль. Наприклад, візьмемо, поставимо динаміт, проведемо redstone і поставимо десь тут важіль. Коли ти правою кнопкою нажимаєш на важіль, динаміт загоряється і вибухає. Така тут яма. Лампа так само засвічується. Ось. То не вночі буде видно, зараз тут не видно. Так само в Майнкрафті є різні ракетки, салюти, рейси тут. Є вагонетка з динамітом, вагонетка з воронкою, де можна щось загрузати, човен, вагонетка з скринею, вагонетка з піччю, що може сама їздити, проста вагонетка. Електричні рейки, то вони тебе прискорюють дуже сильно. Натисні рейки можуть щось активувати, наприклад, візьмемо натисні рейки, прості рейки, вагонетку. Активуючі рейси теж активують, але їх коли активовуєш, то вони можуть якусь вагонетку активувати, якщо ти щось нагрузив. Ну, прості рейки — це прості рейки. В таких рейках ти не можеш, звісно, повертати, але не можеш строїти верх. Поставимо прості рейки, одні натисні рейки, далі прості. Поставимо на них вагонетку, наприклад, і поведемо redstone до динаміта. Нажимаєш на вагонетку правою клавішою, щоб сісти. Коли ти їдеш на вагонетці, нажимаєш на рейси, динаміт активовується і взривається. Далі ти можеш дивитися відео на Ютубі, і там буде багато чого, всяких різних механізмів. Головне, я тобі розказав. Тепер підійдемо до режиму виживання. Гра наодинці, створити новий світ. Виживання. Чекаємо, доки створиться новий світ.
Все. Щоб міняти вид, нажимаєш F5. І от. Найліпше на такому виді. Принаймні для мене. Тут у мене трохи глюки. Виживання, наприклад, щоб зруйнувати блоки, треба дуже довго. З каменю блок тим більше. Навіть з піску. Тебе можуть різні оцелоти, вовки загризти. В тебе от знизу є виживання, їжа. І бач, якщо ти вже нажав Е, то в тебе нічого такого немає. Ніяких блоків. Якщо ти знищиш один блок, ти можеш підібрати його і поставити десь інший. Наприклад, земля чи то береза. Якщо ти знищиш два блоки дерева. Раз, два, ну чотири. Три, чотири. Нажимаєш A. І з них можна скрафтити. З тих не можна скрафтити. То потрібен дуб. Зараз знайдемо дуб. З дуба можна скрафтити станок, а на станку робиш різні інші речі. Щоб скрафтити станок, нам потрібно два блоки дуба. Наш є три. Ой, чотири блоки. Що заплутався сьогодні. Нажимаєш A. Ставиш блоки з дуба. Що за сьогодні не виходить? А, то блоки з дошок потрібні. Якщо ти поставиш якісь, коротше, глюки чи що? О. Якщо ти поставиш так просто один дуб, ти маєш дубові дошки. З дубових дошок можна зробити кнопку, скрафтити платформу натисну. Ну і верстак нарешті. Тут у нас досягнення. На верстаку ти можеш робити набагато більше. Верстаку ти всяке можеш робити. Не тільки дошки, там ти можеш робити стріли, лук і так далі. То створили спеціально для Майнкрафт, Майнкрафт Вікі, і там можеш дивитися. Тут літати ми вже в такому режимі не можемо. І якщо впадеш в воду десь і пробудеш довго під водою, ти можеш задихнутися. Тут у нас, бачиш, з'являється повітря і починає кінчатися. Якщо ти задихнешся, то ти перемістишся в місці десь недалеко від того місця, де помер.
Підходимо. На сьогодні все. Бач, коли ти обновиш клієнт, версія тут з того куту має писати Minecraft 1.5.2. Вийти з гри. На цьому все. Якщо щось питай, всі ссылки будуть внизу або роз'яснення. Па-па.